Дуже часте запитання, що робити, якщо підводна відеокамера сіла. Я вам зараз покажу. Бачите, зараз камера заряджена. У мене є павербанк от такої от фірми. Він швидко зарядний, але ця камера не бере зарядку від Type-C. В неї вхід Type-C, а от вихід ні. І от, якщо ми маємо десятитисячний акумулятор, так, нажимаємо на ньому кнопочку «Подать заряд». Він у нас дуже розумний і він показує, що десять тисяч ампер годин вистачає на три години двадцять дві хвилини роботи ось цієї відеокамери сім дюймів дисплей. З чого ми можемо зробити висновок, що всередині встроєний акумулятор не менше десятки. Але маючи в кишені ось такий акумулятор, у вас плюс три години для риболовлі. Користуйтесь.